Я хочу, щоб моя куля поцілила в серце ворога.
Щоб не рахувала зозуля, що він заплатив дорого.
Я хочу, щоб мої гармати його розривали на клапті.
Щоб тільки шматки і шмати, щоб тільки шмарклі й лапті.
Я хочу, щоби моя стугна спалила його до вугілля.
Щоб сльози, стогін і туга стали платою за свавілля.
Я хочу, щоб ніж мій гострий проник у грішну душу.
Я його не кликав в гості, а тепер убивати мушу.
Я хочу, щоб кляті приблуди, обдурені й свідомі,
не виникали з нікуди ніколи в моєму домі.
Я хочу, щоб мої діти не плакали і не боялись.
Щоб завжди могли радіти, щоб завжди могли сміялись.
Я хочу, щоб моя країна звільнилась від клятих обіймів.
Щоб минула війна та руїни, щоб минули руїни та війни.
Я хочу пожити в світі, я хочу пожити в мирі, де люди привітні й щирі, а злі, підступні, убиті.